Усіх вітаю, у нас трапилося ЧП. Як говорять, горе не біда, а біда не горе. Моя матуся впала і дуже сильно, навіть на вулицю не виходила, збиралася вийти і на порозі поповзла і впала на праву руку. Відкритий перелом зі зміщенням. Як ви мені не говорили, щоб я батьків оберігала, нікуди не пускала, ні до магазинів, ні до центру. Ходила сама кругом, але мамі вправитися. І вона відчиняє двері на вулиці, тільки праву ногу заносить, а там просто скло все залило. Вона ж мене як метеор поспішає, вона не дивиться ні під ноги, ні різко відкриває двері, праву ногу заносить на вулицю, щоб стати на поверхню тверду і не слизьку. І ця нога просто улітає. І вона падає на праву руку, і знову в тому самому місці, де вона минулого разу, десь 10 років тому назад, вона її переломила. Ось отут, ось збоку у неї переломилася і вискочила кісточка. Тобто відкритий перелом зі зміщенням, рука повністю отак тіліпалася в різні сторони, не трималась на кістки. Це було 9 ранку, вона телефонує, говорить: Іра, все, капець, я поламала руку, дуже болить. Відразу швидку викликали, дали знеболююче, перебинтували в лікарню, сказали, в лікарні немає травматолога, в іншу взагалі не зрозуміло, в яку лікарню повезуть, але все-таки залишили. В нашій травматолога не було і залишили маму з поломаною рукою на добу. Для мене це був жах. Я думала, що так не можна, але виявляється, можна. Забинтували гарненько, і добу вона обережно спала, ходила, знеболююче приймала, укололи їй новокаїн, і вона протрималася цілу добу з поломаною ручкою. А потім, звісно, обкололи. Я дивилася, як величезні шприци, намагались в кістку туди впхнути, запустили знеболююче, і лікар і вниз повертав, і вгору, і потягнув, і вправив прекрасно. З гіпс наклали, що мене дуже здивувало, відразу наклали гіпс, дві медсестри тримало матусю, тому що маму почало трясти, вона вже завчасно дуже хвилювалась, бо не вперше ламала руку і знала, як больно вправляти. Але це молодий лікар дуже обережно все зробив, тисячу раз маму спитав, як себе почуваєте, чи не боляче. Боляче, говорить мама, але терпляче. Ну, єдине, що то її розколотило. Медсестрички допомогли, тримали, лікар потім гарно руку зіжав і мамі наклали гіпс, все зробили. Але, що мене здивувало, сказали піти зробити рентген, і Подивитися, чи гарно вправив цю кісточку, чи все там гаразд. Якщо не гаразд, знову будуть знімати гіпс відразу, ламати і вправляти заново. І це може декілька разів так бути. Оцьому я здивувалася, що без гіпса неможливо дойти до рентгена, мабуть, і зробити, щоб глянути, чи нормально все. Якщо ні, тоді заново все скласти. Ну, пішли, з гіпсом зробили, наш лікар на операцію пішов, і нас направили до іншого травматолога. Зайшли, показали, так як снімки були на комп'ютері, і медсестричка говорить, щоб не чекати, сфотографуйте на телефон, лікарю все буде зрозуміло. Лікар розширяв, подивився, все, говорить, ідеально, це вже інший лікар нам сказав. Відпустив нас додому, сказав, через 2 неділі матусі прийти повторно, я не знаю, рентген, там, мабуть, рентген 2 рази роблять, якщо ручка все гаразд. Оце отак у нас трапилося. Неочікувано, ну, хоча у мами вже таке було. Ви знаєте, вона в мене швидка, як комета, сидіть не може, рухається, в неї прям кров бурлить. От вона не вміє ні посидіти, ні потихеньку. Нібито думать і думає, але ви бачите, отака крига, слизько і отак різко на поріг стати правою ногою. Я коли виходжу, я наскільки цього боюся, я бочком, я подивлюсь нижче не слизько. Спробую одною ногою, стану, потім іншу. І я отак обережно, потихеньку можу йти до самого сараю. Стараюся, щоб дійти нормально, благополучно, без пригод. От, тому отак буває на рівному місці. Нікуди не ходила, навіть ще на вулицю не встигла вийти і впала. Тепер, як мала дитина, нічого не може однією рукою. Ще й праву поламала, повторно, повторюся, а ліва взагалі, говорить, кашку собачки висипала. І так виходить, що вона не попадає туди, куди потрібно, а мимо висипає. От ліва взагалі не може працювати. Ну, ще ж і вік такий. Все, мої хороші, тепер працюємо, допомагаємо. Ну, говорять, 3 неділі, місяць, а буває 2 місяці загоїться ця кісточка, зростається. Ну, поки будемо допомагати, через кожні 2 дня приходжу, готую. Я відразу не хотіла показувати, звісно, настрою не було, коли мама тільки поламала. Зараз уже все гаразд. Вночі ще погано спить. Перші дні взагалі без знеболюючи не могла. Уже увечері починала боліть, до ранку це жах. А вона ж, я не буду пити знеболюючи, не хочу, шлуночок береже. Я їй намагаюся пояснити, що біль не можна таку терпіти, обов'язково треба знеболювати, тому що серце не витримає. Прийняло, відразу легше стало, все, розслабилася, а то ж взагалі аж тремтіти знову починаю. Оце така буде терпіти.
Просто слів немає. Зараз все гаразд. Готуємо, живемо, ручка, дай Боже, загоїться. Ще що мене дивувало, людей повно в больниці. На оцій кризі руки, ноги, ребра жіночка прийшла поломані. І молоді, і хлопчики, і дівчатка, і старші, і бабусеньки. Ми були в жосі просто скільки людей. Воно і намагайся йти повільно, обережно, але все одно десь нога не так стала, вивихнулася, все, впав, і скільки там тій косточки потрібно. Тому, друзі, це не те, що люди там літають, воно саме по собі виходить. Так же ж і мама говорить, не очікувала, саме по собі відбулося. І поки ми сиділи там в черги, люди розповідали, спілкуємося. І наскільки показували і руки, і ноги чорні. Я не знаю, як жовте, як синяки бувають. Просто чорне. І руки, і пальчик людина там вивихнула, також уже місяць, ну, пройшло все гаразд. А в мами взагалі не поміняла рука чи шкіра колір. Так і залишалася нормального кольору. Єдине, що коли ми добу чекали, поки вправлять кістку і поставлять на місце, так, вона почала нібито вся така чи синіти, чи фіолетовим відтінком. Мама вже хвилюватись почала, бо попередній раз, коли ламала, також нічого страшного не було і колір не міняла рука. Дуже холодна була, я її жмакала, розтирала, гріла пальчиками, вона так легко могла рухати без проблем, хоча ж кісточка була переломана ще й з вивихом, со сміщенням. Можливо, незрозуміло розповідаю, взагалі в цьому не розумію терміни, як що називається, просто со сміщенням кісточку поламала в одному тому самому місці. Все, мої хороші, зараз уже гаразд усе, тепер вона стає бочком, навіть в лікарні. Дивлюсь, вона поспіша біжить, я їй говорю, ма, зупинись, потихеньку йди, аж психує, що я це говорю, як мала дитина. А потім все-таки я їй донесла, що зрозумій, що тебе будуть зупиняти там із того світа, якщо не будеш слухатися. Трошки попустила. Тепер повільно виходить. Говорю, подивися, бочком. Одну ногу поставила, впевнений, що вона стоїть гарно, не смика. Навчила. Зараз потихеньку ходить, піском насипала, тож говорить, я не буду ніде пісок сипати, тому що з піском сніг несеться в хату, замучується витрушувати, протирати, дуже чистоплотна, її прям виводить з себе оцей бруд. Сіль, хвилюється, що плитка або роз'їсться, або полопається, хоча плитка бетонна в неї товста біля порогу. Я думаю, нічого з нею не буде, але якщо сіль лежатиме, може оцей цемент трошки підпортитися.
Сіль також не сипе. Насипали зараз і піску, і повільно рухаємося, потрошечку. Зрозуміла, що треба себе берегти, бо зараз нічого не може робити. І говорить, ненароком ще впасти. По-перше, дуже боїться болі. Це дуже боляче <laughs> вправляти кісточку. Натерпілась такого, що обережно зараз. Слава Богу, все гаразд. Ну, от так трапилося. Другий перелом в моєї матусі ніколи ми ніхто нічого не ламав. Ото тільки в татка були проблеми з носом, що йому відрізало, повністю пришивали. Є відеоролик, татко сам цю історію розповідав. Якщо кому цікаво, я в коментарях можу закріпити посилання на цей відеоролик, але татко там плакав, тому <laughs> коли згадував, що Бог йому допоміг, що не придавило ноги, залишився живим, тому відео дуже важке. Хто бажає, я можу знайти, показати. І все, отак ні в кого ні переломів, нічого не було. Трошечки розповіла, що змогла, ну от що трапилось, більш нічого нового. В лікарні були дуже довго, людей дуже багато, солдатиків проводять перших до лікаря. І так вийшло, що ми з поломаною рукою дуже довгенько чекали і вийшли з лікарні вже після обід. Але слава Богу, що все гаразд. Дай Бог здоров'я нашим лікарям, що вони допомагають, друзі, що б ми робили без них. Ну, і вони на розхват. Повно людей, всім треба допомогти швидко, чітко, правильно, і в них це вдається. Я просто вражена працею лікарів. Там потрібно працювати зранку і до вечора, тому що весь час ідуть люди, пацієнти. Тут уже, ну, це сама така робота, як на мене, важка і морально, і фізично. Ну, вони молоденькі, дуже швидкі. Треба снімок, він сам побіг взяв, те зробив. Тобто все сам біга, не так, як ми буває раніше. Візьміть аналізи, спустіться на перший етаж, на четвертий там, і ходиш, ото збираєш все. Тут все сам лікар, навіть не медсестрички, медсестричкам, до речі, також ніколи. Робота кипить, дуже важко в цей час особливо. Тому дякуємо велике. З мамою все гаразд, я думаю, ручка зростеться. <laughs> Тільки не знаю, це вже повторно в тому самому місці. Я ось бинтики, дивлюсь, якісь лежать, порозкидувано, тому що сама вона не може ще однією рукою до ладу все привести, тому порядку наводимо. Внучечка зараз он продовжує там перемивати все, накладувати їжу, покормить дідусика і бабусю. Татко також все робить і сам пристає, давай я, і береться.
Але мама чомусь не довіряє, здається, там він поганенько зробить, там десь заляпає, чи їй шкода його, я не знаю, <laughs> кричить, психує. Я приходжу, все роблю, татко все одно мовчки, мама щось незадоволена, він все одно зуби зціпить, допомагає, робить, він завжди так. Він би так і робив, навіть коли з руками вона, з ногами. Але мама, ну що вона зараз зробить? І як вона помиє гарно, понатирає з однією рукою. Уже нехай татко допомагає. Поки що сіяти насіння, тож вона в лотків багато землі принеси, понасипай, понасівай там помідорчики, не пам'ятаю, що перчики вона ще сіє, а огірки, кабачки, гарбузи, то все у відкритий ґрунт садиться. Поки ще рано, це вже буде в березні, ну, можливо, ще ручка не загоїться, воно ж дивлячись, як воно там процес піде. П'ємо все, друзі, все є, все п'ємо, щоб кальцій, кісточки гарно зросталися. Якщо що, то я сама тоді понасіюю, а поки воно підросте, полить вона польє однією ручкою, а там уже потихеньку щось може вирости. Єдине, що мене трошки радує, вона сказала, що можливо, але вона вже сама про це заговорила, що не буде садити город у мене, на моєму подвір'ї. Хто не знає, вона і в себе садить, і в мене половину ділянки попросила, і там висаджує помідори, все, щоб розвозити своїм любимкам. Вона любить ділитися, їй усіх шкода, і оце звичка, все життя вона на Харків або та на села кругом вона там щось не вродила, і вона ділиться. Цей раз, ви ж розумієте, рукою навіть кружки води вже не підніме. Сумки важкі, відра, поливати, нічого вона не зробить. Вона говорить: так, Іра, мабуть, я не буду садити у тебе там помідори. Кому що там, ну, буває потрібно, ти мені дасиш там гарних отих сортових пригостити, можливо. Є такі ситуації, що треба людину пригостити. Але щоб вирощувати сумками возити, ну, ви знаєте мою маму, сьогодні вона одне говорить, а завтра, якщо полегшає і вона зможе піднімати, трісне та рука чи не трісне, вона все одно буде хапати, вести. Це дурна голова, я б так сказала, я не знаю. І люди також бачать, ну, зупинись, ну, скажи, достатньо. Ні, вона буде, мабуть, і 80 років все одно вирощувати щось. Ну, оце рука поломана, тепер, я думаю, трошечки вона заспокоїться. В себе на городі, звісно, нехай садить, їй потрібна розвага. Самий великий страх, що вона зляже і не зможе вставати і щось робити. Як би там їй погано і важко не було, в себе городик нехай садить. Я допоможу, де щось бур'ян прорвати чи полити прийти. Ви ж знаєте, вона 2 рази на день поливає весь свій город, це жах якийсь. Ну, я не витримаю так, мені собі треба трошки. Я можу так виростити у себе і годувати батьків.
Але щоб бігати на два города і вирощувати, щоб кудись повезла вона, я так не зможу точно. Тут хоча б у себе витримати, бо мені також на сонці і на городах влітку не дуже то й можна працювати. Це я так поділилась новиною, як все це трапилось. Задавайте питання, нормально на це реагуйте, тому що буває в усіх. Берегти берегли, як могли. Ну, таке трапилося. Зараз все гаразд. Перші дні я не показувала, звісно, тому що, ну навіщо писатимуть таке, що і волосся на голові стоятиме, а я тоді буду хвилюватися. А зараз уже все гаразд. Оце відео виставлю, що у нас трапилося. А вже наступне відео я покажу, як ми до мами приходили, допомагали, готували, як вона з ручкою ходила. Це вже буде в наступному відео. Все, мої хороші, бережіть себе, будьте обережні, не поспішайте, думайте. Не за себе, значить, за своїх рідних думайте. І нехай вас янгел-охоронець береже. Божої опіки вам. На все добре.